А ви знаєте, коли будуть наступні вибори Верховної Ради і президента України? А я вам скажу. Швидше за все, за п'ятнадцять років. Через п'ятнадцять років. Чому? Тому що біологічно-математичний аналіз стверджує, що най, най, ну, скажімо так, середньозважений сценарій ведення війни – це ще п'ятнадцять років. п'ятнадцять років. Не найгірший і не найкращий сценарій. Так от, згідно Конституції, Верховна Рада має змогу що три місяці продовжити, тобто пролонгувати воєнний стан. Вона не зацікавлена проводити власні вибори. Тобто депутати, окрім своїх п'яти років, можуть ще просити п'ятнадцять. Щодо президента, в Конституції нічого не згадано про воєнний стан, але вибори так само не були проведені в березні. Теж можна провести через п'ятнадцять років, принаймні ніяких вимог законодавства, щоб їх виконала влада, вони не дослуховуються.